Тебе дискваліфікували з нацвідбору двадцять першого року через Ігора?
Так. Я думаю, тут сто відсотків відповідальність Ігоря, тому що я взагалі не, не хотів третій раз іти на Євробачення.
Waiting is not a fall, sometimes a way out. Мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні.
Я пам'ятаю, це було Різдво, я мене, мене набрав Ігор і каже: пішли на Євробачення в цей раз з треком Head Under Water. В той же день, коли було жеребкування, нам почали дзвонити і казати, що Лауд вкрав пісню, ніхто не розумів, що відбувається, чому ця пісня є на Ютубі.
А ти про це не знав?
Я навіть не пам'ятав, що є якесь там відео, на якому там тридцять переглядів.
Head on the water, hands in my hair. You never bothered, bothered to care. You never honest, honestly that you just keep running.
Але по правилам того року не можна було, щоб взагалі ця пісня з'являлася там в Ютубі, навіть якщо там три перегляди. Це була ідея Ігоря насправді. І ця пісня, він е, вперше про неї заговорив. Це був його знайомий, який нам подарував цю пісню. Тому він повинен був прослідкувати. Він завжди читав всі договори, коли ми підписували якісь контракти, договори з каналами, договори на шоу. Він цього не зробив, він це не проконтролював.
Слухай, ну дивися, виходить так, що він у всьому винен. Я в таке не вірю. Завжди в кожному конфлікті винні двоє. У чому ти винен?
Ти знаєш, я винен в першу чергу, що я не був дорослим і зрілим для того, щоб обговорювати багато моментів і відстоювати свої кордони. Це я точно знаю.